Кров на манжеті. Пройшло вже більше 2 місяців, проте я ніяк не можу позбутися спогадів про ту ніч. Правда, я вже не відчуваю того страху, як у перші дні. Зараз мені здається малоймовірним, що поліція може запідозрити мою причетність до смерті Дорет. На моє щастя, там завжди було безлюдно, так що навряд, щоб хтось міг мене побачити. Тим паче, що з'являвся я здебільшого у вечірніх чи ранкових сутінках, коли Дорет забирала мене своїм авто з сусіднього вокзалу. Найгіршим у всьому цьому був не страх бути викритим, хоча це могло б майже повністю зруйнувати мій бізнес, бо якби стало відомо, що я того вечора був з Дорет, моєму шлюбу настав би кінець. Як і моєму бізнесу, адже він на 60% належав батьку моєї дружини Еріки. Найгіршим був також не переляк від нічного вторгнення і бійка з грабіжником. Найгіршим був і не крик, що вихопився з грудей Дорет, та кров на її голові, яка капала на її красиві груди. Все це не йшло ні в яке порівняння з моторошною тишею, що настала по тому. Ця страхітлива тиша продовжувала звучати в моїх вухах протягом усіх цих 2 місяців. У будинку ніщо не порушувало нічної тиші, навіть годинник не цокав. Свій наручний годинник я розбив під час сутички, а великий годинник у вітальні, як завжди, під час моїх відвідин, був зупинений. «Поки ти зі мною, час повинен зупинитися», завжди говорила Дорет. На неї часто таке находило. Від фраз типу «Ми одне тіло, любий» чи «Моя кров пульсує лише для тебе» мене аж судомило. Проте я мирився з ними, оскільки її інші достоїнства були куди вагомішими. По-перше, вона була гарненькою. Звісно, вона вже була далеко не дівчинкою. Дорет ніколи не називала мені свій вік, а я ніколи її про це не питав. Я знаю лише, що вона була за зодіаком Овном. Мабуть, їй було за 30, можливо, навіть більше. Проте на неї справді було приємно дивитися. По-друге, вона була достатньо забезпеченою після 9-річного шлюбу з багатим підстаркуватим тираном, щоб мати підстави для побоювань, що вона може повиснути на шиї фінансовим тягарем. По-третє, по-четверте, по-п'яте і так далі вона дуже зголодніла за ласкою. Ну, як ото мала сирітка за цукерками. І я намагався дати їй ті цукерки, і шоколадні, і карамельки.
Будинок, який їй дістався в спадок від покійного, я навмисне не кажу чоловіка, бо асоціації, які викликає це слово, до нього аж ніяк не пасують, стояв на околиці містечка, яке лежало якраз посередині між Франкфуртом та моїм рідним містом, до якого я навідувався по роботі двічі-тричі на місяць. Це була якраз та нагода, про яку кажуть, що вона робить злодіїв. Затишно облаштована, з розкішним ліжком та наповненим холодильником. Тільки євнух чи монах не скористався б з неї. І я не встояв, коли мені випав шанс. Трапилося це після одного з наших сімейних скандалів, коли я в черговий раз їхав у справах до Франкфурта. Намагаючись приглушити в собі неприємні спогади, я рушив до вагона ресторану, щоб перехилити чарчину другу. Там я й познайомився з Дорет. Вона сиділа одна за столиком і, вочевидь, нудьгувала. Отож вона не заперечила, щоб я сів поруч з нею. Не відмовилась вона і від запропонованого мною келишка коньяку. Через 1,5 години вона була не проти, щоб я вийшов разом з нею і допоміг їй піднести валізу до таксі, а потім і до дверей її затишного будинку, а від дверей до спальні з розкішним ліжком. Отам я вперше і перевів подих. Ну, а вона постаралась, щоб я знову його втратив. Отак усе й почалося, десь рік тому. Це був справді чудовий рік. Я насолоджувався подвійним життям, здавався собі неймовірно розбещеним і не тямив себе від радості, коли знову зустрічався з Дорет. Я почувався не менш щасливим, коли через 12 чи максимум 24 години знову сідав у поїзд і повертався додому, де все відбувалося куди спокійніше і де ніхто мені не говорив оті страхіття про одне тіло. Ні, чесно кажучи, мені зовсім не важко було розставатися з Дорет, хоча я кожного разу запевняв її у протилежному. Та чого не зробиш ради любові до ближнього? Також було б неправдою, якби я сьогодні стверджував, що наше розставання в ту ніч 2 місяці тому далося мені без проблем. Але ж то було ніяке не розставання, а втеча, втеча від жахливого, від мертвої, від страхітливої тиші, в якій навіть не було чутно цокання годинника. Я першим побачив грабіжника, тобто я побачив його тінь.
Ми лежали в нашому розкішному ліжку і насолоджувалися першим тайм-аутом. Дорет притислася до мене і легенько посопувала. Її гола рука лежала на моїх грудях. Я обережно прикрив її покривалом, щоб вона не застудилася, адже була ще досить прохолодна травнева ніч. А ми залишили відчиненими двері на терасу, щоб насолоджуватися запахом бузку. Спочатку я помітив руку, яка трималася за тюль гардини, а потім тінь від постаті на портьєрі. Дуже велику тінь, як мені здалося. Голова грабіжника поволі просунулася між портьєрою та гардиною в кімнату. Я не міг чітко розгледіти постать, оскільки місяць сліпив мені очі своїм яскравим світлом. У чоловіка було хвилясте волосся, яке вибивалося з-під блейзера. Одягнутий він був у щось схоже на комбінезон. Обличчя ховалось за козирком блейзера, і тільки раз, коли він повернув голову вліво, я розгледів його ніс. Це був довгий прямий ніс, майже класичної форми, як у Давида з картини Мікеланджело. Навіть не можу пояснити, як мені спало на думку таке порівняння, адже в ту мить я взагалі ні про що не міг думати. Мені потрібно було б зіскочити з ліжка чи принаймні закричати ще тоді, коли він був у спальні. Тоді б він, вочевидь, швиденько накивав би п'ятами, і я й сьогодні міг би насолоджуватись принадами ліжка Дорет. Проте всі ці «якби» мертвого з могили не піднімуть і минулого не змінять. Я не закричав, я не зіскочив з ліжка, щоб прогнати грабіжника. Я тихо лежав біля дрімаючої Дорет, яка лежала спиною до нього, і спостерігав за ним. Він не міг нас бачити, бо ліжко стояло в темряві, в ніші на кшталт алькова. Грабіжник обережно прокрався через спальню до дверей передпокою. У мене ще й сьогодні виникає питання, звідки він так добре знав розміщення кімнат. Можливо, він був сантехніком чи електриком і вже бував раніше у будинку. В передпокої поруч з дверима до вітальні стояла скляна шафа, в якій Дорет тримала дорогу порцеляну. В нижніх шухлядах, які закривались простим ключем, що до того ж часто стирчав у замку, лежали прикраси Дорет та чоловіка. Здається, грабіжник про це також добре знав. Я почув, як у замку тихенько повернувся ключ. Заскрипіла шухляда. Ледь чутно дзенькнула порцеляна. Мене охопила лють. Ну, постривай. Так просто тобі не вдасться. Я обережно встав з ліжка. Хвильку подумавши, я голий голісінький, навшпиньках, підійшов до дверей передпокою і прочинив їх.
Грабіжник сидів навпочіпки біля шафи і при світлі кишенькового ліхтарика спокійнісінько складав свою здобич у хустку, яку він розіслав на підлозі. Я зробив найдурніше, що тільки можна було придумати. «Руки вгору», – сказав я. Грабіжник перелякано підскочив, вимкнув ліхтарик і стрибнув на мене. Я перечепився через стілець, який з грюкотом відлетів, і впав на підлогу, відчайдушно відбиваючись від ударів грабіжника, який навалився на мене зверху. Тут з'явилася Дорит. «Допоможіть», – сказала вона. Ні, вона не крикнула, вона просто сказала «Допоможіть». Потім Дорит увімкнула світло і почала стягувати грабіжника з мене. Вона також була абсолютно голою. Мені вдалося копнути грабіжника коліном у пах. Він зойкнув від болю і відпустив мене. Атакований з двох боків, він несамовито відмахувався бронзовою статуеткою, яку він схопив зі столика. І тут сталося непоправне. Грабіжник поцілив статуеткою прямо у висок Дорит. Якусь мить вона стояла, як закам'яніла. Кров стікала з її чола і капала на груди. А потім, не вимовивши ні слова, вона впала на підлогу. Грабіжник налякано хрипів. «Дорит!» – закричав я і підскочив до неї. Коли я схилився над нею, грабіжник скористався моментом і шмигнув повз мене на вулицю. На червоному персидському килимі гойдалась бронзова статуетка. Потім її хитання стихло, і вона лежала непорушно. Її очі згасли. Я сидів біля неї навпочіпки у холодному передпокої і намагався дати хоч який-небудь лад моїм розбурханим думкам. Поліція, майнула думка. Скандал, відразу змінила її інша. Кінець, крах. У мою голову закрадався панічний страх. Ні, я не можу аж ніяк бути замішаним у цю історію. Моїми подальшими діями керував лише страх. Тремтячими руками я почав одягатися. Коли я хотів застебнути манжету сорочки, то запонка випала в мене з рук і покотилася через передпокій до закривавленої голови Дорит. Це нагнало на мене ще більшу хвилю переляку. Про те, щоб витерти відбитки своїх пальців, я навіть не думав, адже тоді треба було б вимити весь будинок. Я лише помив свій келих, з якого ввечері пив коньяк, і висипав в унітаз недопалки з попільнички. Потім я вимкнув світло і причинив за собою двері будинку, який зненацька став таким страхітливим і з яким були пов'язані такі спогади. Але все це було в минулому. Тепер геть, геть звідси.
І я біг по безлюдних нічних вулицях до вокзалу, забувши про все на світі, з єдиною метою – опинитись якомога далі. На моє щастя, мені майже не довелося чекати. О 3:10 ішов потяг Париж-Копенгаген, який зупинявся в моєму місті. Отож вранці я вже був удома. Зіславшись на те, що захворів у дорозі, я відразу ж захотів заховатись у ліжку, щоб уникнути зайвих розмов. Моя дружина Еріка принесла мені свій цілющий напій проти всіх хвороб – склянку гарячого молока з медом. Мені довелося зібрати всю свою мужність, щоб якомога швидше позбутися її. Еріка була дуже задоволена. Коли вона виходила з кімнати, то забрала мій одяг, щоб, як зазвичай, випрати його. «А що це з твоєю сорочкою?» – зненацька запитала вона. «Сорочкою? Що ти маєш на увазі?» «Ну, ось ця пляма», – відказала вона, – «на манжеті. Щось дуже схоже на кров». Кров? На манжеті? У мене аж подих перехопило. А, це я, мабуть, порізався, коли голився у вагоні. Ну, ти ж розумієш, там таке смикання. З яких це пір ти голишся, одягнувши сорочку? Здивувалася Еріка. Проте не стала розвивати тему і залишила мене наодинці з моїми думками. Тієї ночі вже пройшло 8 тижнів. Якщо бути зовсім точним, то 57 днів. За весь цей час нічого не трапилося. Отож, як я себе запевняв, я аж ніяким чином не міг бути пов'язаним зі смертю Дорет. Заспокоївши себе подібним чином, я вирішив, що заслуговую на келишок коньяку. Чому б не випити за упокій душі Дорет? А, які були часи, аж слинка котиться. Ну, Дорет, за тебе. Ледь я встиг відставити чарку, як зайшла Еріка і принесла пошту. З яких це пір ти жлуктиш зранку? Єхидно поцікавилась вона. З оцих, відказав я і налив собі ще, хоча мені зовсім не хотілося. Тобі налити? Так, відказала вона на моє велике здивування. До цього вона ніколи не пила. Я підвівся і дістав ще одну чарку. Будьмо, сказав я. Будьмо, спокійнісінько відповіла Еріка і перехилила чарку. Мені треба подивитись до печені, сказала вона. Ну ти ж скажеш мені, якщо в пошті щось важливе, чи не так? Звісно, запевнив я. Найважливішим був лист із містечка, в якому жила Еріка. Надіслав його адвокат і нотаріус доктор Шуберт. Ось цей лист.
Вельмишановний пане Янзен, унаслідок цілого ряду нещасливих обставин наша контора лише 5 днів тому дізналась про трагічну смерть нашої клієнтки, пані Дорет Бервінкель, 26 травня. Це пояснюється тим, що вельмишановна пані доручила нам лише свій заповіт, а всі цінні папери та нерухомість були в іншій нотаріальній конторі. При відкритті даного заповіту встановлено, що фрау Б. своїм головним спадкоємцем призначила вас. Оскільки йдеться про значний капітал, то я маю до вас велике прохання якомога швидше зв'язатись зі мною, щоб ми могли врегулювати всі правові аспекти, пов'язані з вашим вступом у спадок. Щиро ваш підпис. Пресвята Богородице, вихопилось у мене. Оце так сюрприз. Що ж мені робити? Тремтячими руками я налив собі ще одну чарку і підніс її до рота. Коли я пив, то мої зуби цокотіли, а серце калатало, мов несамовите. Зайшла Еріка. Я ледве встиг заховати злощасний лист. Щось важливе? Поцікавилась вона. Та ні, нічого особливого. А, так, мовила Еріка, ледь не забула. Коли ти був у душі, то подзвонив якийсь дивак. Я так і не зрозуміла, з якої він установи. Він хотів дізнатися, чи ти був у поїзді 26 травня. Я відповіла, що не в курсі і що їм краще запитати в тебе самого. Він сказав, що заїде сьогодні до обіду. А де ти був 26 травня? Ну, так зразу й не скажеш, адже я часто подорожую. А чи не тоді ти повернувся хворим, та ще й порізався при голінні, так що поставив пляму на манжеті? Можливо, можливо, знизав я плечима. А на душі було хоч лягай та вмирай. І навіщо йому все це знати? Не вгавала Еріка. Дивно. А в тебе є якась ідея? Ні, відказав я. Слухай, мені здалося, що... Так, підтвердила Еріка, у двері подзвонили. Сиди, сиди, я сама відчиню.